Привіт, друзі, компанія CarPlay Ukraine. Як завжди, новий відеоогляд, як завжди, встановлено Apple CarPlay, як завжди, штатну мультимедійну систему. Цього разу в роботі ми мали BMW i3 2017 рік, штатна мультимедійна система NBT. Ось так вона виглядає, але не обична NBT, а з деякими нюансами. Але для нас це не проблема, ми теж дооснащуємо її додатковим блоком. Таким чином, на оригінальному екрані ми отримуємо додатковий корисний функціонал у вигляді CarPlay або AndroidAuto, якщо у вас Android телефон, котрий максимально інтегрований в автомобіль, керування у нас штатним джойстиком, працюють кнопки на кермі, тобто все-все-все максимально інтегровано, тому що наше обладнання під'єднується по CAN-шині, тобто, ще раз, штатна мультимедійна система залишається в оригіналі, екран, мультимедіа, функціонал, нічого не змінюється, до мультимедійної системи під'єднується додатковий блок, під'єднується по принципу роз'єм-роз'єм, і таким чином, після під'єднання, якщо ми зажмемо кнопочку меню, у нас буде з'являтися Apple CarPlay на оригінальному екрані. Друзі, що таке CarPlay? CarPlay – це зручний додаток для використання окремих програм з вашого телефону на екрані автомобіля. В першу чергу, друзі, це навігаційні програми Google Карта, Waze, Sygic, TomTom, будь-який навігаційний додаток він є в Apple CarPlay. В другу чергу це музикальні додатки Apple Music, YouTube Music, Spotify. В третю чергу це телефонні дзвінки в інтерфейсі вашого телефона з вашими контактами, пропущеними. Ви можете попросити Siri когось набрати. Також в CarPlay є месенджери Viber, Telegram, WhatsApp і є функція Siri. Але, друзі, основне, повторюся, це навігація. Більше немає необхідності вішати сюди телефон або тримати його в руках. Будь-який навігаційний додаток, він доступний в Apple CarPlay. Давайте ми з вами протестимо Google карту. Можемо робити пошук як на телефоні, так і з джойстика, так і з екрану, так і голосовим помощником. Михайла Бойчука, 43. Друзі, це наша адреса в Києві. Ми бачимо, що нам прокладає маршрут за цією адресою. Михайла Бойчука наша адреса в Києві, тому ж, друзі, звертайтеся, якщо треба. Бачимо, що працює у нас голосовий пошук, навігаційні підсказки. Весь звук транслюється у нас по Bluetooth з'єднанню. Тобто, якщо раніше ми використовували AUX, то в останніх версіях нашого блоку весь абсолютно звук транслюється по штатному Bluetooth з'єднанню. Тобто просто в мультимедіа, тут, де у нас істочники звука, має бути ваш під'єднаний ваш iPhone або Android, якщо ми балакаємо про AndroidAuto. Більше нема необхідності клацати між істочниками там, де AUX і Bluetooth. Наразі в цих автомобілях весь звук транслюється по Bluetooth. Давайте, коль ми заговорили за музику, послухаємо, як вона звучить. Ми використовуємо Apple Music, слухаємо.
Так собі виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую ЗСУ. Горка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ. Допоможе ЗСУ.
Националистические батальоны применяют так называемые бандеровтомобили.
Тобто якість звуку така ж сама, як при Bluetooth з'єднанні, нічого не втрачається, все те ж саме, так як при звичайному Bluetooth з'єднанні телефона з головним пристроєм. З'єднання телефона з Apple CarPlay бездротове, тобто телефон з карману навіть можна не діставати, ви прийшли в автомобіль, нажали кнопочку меню, і у вас загрузився ваш Apple CarPlay. Всі процеси Apple CarPlay відбуваються в телефоні, тобто якщо ви приїдете в автомобіль без телефона, Apple CarPlay не буде. Тут на екрані процеси, котрі відбуваються в вашому телефоні, тобто весь софт Apple CarPlay, він йде з вашого телефона. Так, друзі, месенджери, повторюся, Viber, Telegram, WhatsApp, де можливо робити телефонні дзвінки, листуватися не дуже зручно, тому що по політиці безпеки Siri буде надиктовувати вам повідомлення, котре прийшло, не буде виводитись текст текстом, а через Siri можливо це робити, але, повторюся, не дуже зручно. Ну і телефонні дзвінки в інтерфейсі вашого телефона з вашими улюбленими, з вашими пропущеними контактами, тобто так само, як в вашому телефоні, повторюся, бо всі процеси Apple CarPlay йдуть з вашого телефона. Друзі, прикольно, класно, тому що реально автомобіль додається новим функціоналом, максимально інтегрованим. Повторюся, обладнання під'єднується по CAN-шині. Таким чином у нас керування штатним джойстиком, у нас працюють кнопки на кермі, гучність тут перемикається, ви могли бачити. В даному автомобілі у нас оригінальна задня камера, вийдя в неї, нам загружається наша задня камера з парктроніками, з усіма ділами, і потім автоматично переходить в Apple CarPlay. Так, друзі, ну, наче розповів все про Apple CarPlay. Реально зручно. В першу чергу, друзі, навігація. Більше немає необхідності вішати телефон або тримати в руках. Будь-який навігаційний додаток, він є в Apple CarPlay. Як ви могли побачити, в Apple CarPlay немає розважального контенту. YouTube, Netflix, Facebook, чогось такого. Це політика безпеки Apple, тільки ті додатки, котрі не відволікають вас від кермування автомобілем. Друзі, реально зручно, реально оновлюється мультимедійна система, реально оновлюється автомобіль корисним функціоналом. Ось ми, друзі, компанія CarPlay Ukraine. Заходьте к нам на сайт carplay.in.ua, там ви знаєте більше інформації про нас, там є можливість залишити ваші контактні дані, щоб наші менеджери з вами сконтактувалися. Заходьте на нашу YouTube сторінку, там ви знаєте багато відеооглядів, називається вона CarPlay Ukraine. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на нас також. Ми, звісно, є в усіх соціальних мережах: Facebook, Instagram, TikTok, Google. Тобто ми є майже усюди. Самі ми знаходимося в Києві, але є представництво у Львові, Харкові, Дніпрі, Одесі і інших містах України. Тому, друзі, якщо вам треба Apple CarPlay, звертайтесь, компанія CarPlay Ukraine.